Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Кому виплатили першу винагороду як викривачеві корупції та який важливий благодійний ярмарок анонсували в Шклі? Мої вітання в студії Марія Канцелярист і далі про підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. В Україні виплатили першу винагороду викривачеві корупції. Нагадаємо, можливість таких виплат запровадили ще в 2019 році. Про це повідомило Нацагентство з питань запобігання корупції. Викривачем став чинний військовослужбовець. Майже 17 тисяч ДТП із постраждалими трапилось в Україні від початку 2024 року. Це на 11% більше, ніж за такий період минулого року. В Open Data Media Bot відзвітували, що близько 2000 людей загинуло, а більше 20 тисяч отримали травми внаслідок цих аварій.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків: уже в неділю відзначатимемо Міжнародний день працівників освіти. Тож напередодні в громаді відбулись урочистості з нагоди свята. Тут привітали освітянські родини Новояворівської та Яворівської громад. Освітянам вручили грамоти та подяки за їхню працю. У Шклівській школі відбувся благодійний ярмарок. Кожен клас намагався вразити оригінальністю та творчим підходом. Тож спільними зусиллями в школі скерували для ЗСУ майже 66 тисяч гривень. Її величність музика. Саме ця тема стала провідною за час святкового концерту у Новояворівській дитячій школі мистецтв. Його присвятили Міжнародному дню музики та Дню громади. А ще викладачам вручили подяки з нагоди Дня вчителя. Музей Шептицьких у Прилбичах запросив усіх охочих на презентацію колекції «Молитва до митрополита Софія». Її створили в пам'ять про матір митрополита Андрея і священомученика Климентія Шептицьких. Відкриття вже 6 жовтня о 12:30. Шклівчани вже готують неймовірне благодійне дійство. Козацькому роду нема переводу. Церква святого великомученика Юрія в селищі Шкло проведе вже 13 жовтня осінній благодійний ярмарок. Тут збиратимуть кошти на придбання авто для військовослужбовця 44-ї бригади Мар'яна Паславського зі Шкла. Деталі заходу в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Турнір із великого тенісу 2024 організують у Новояворівську 6 жовтня. Спортивна подія стане важливою нагодою вшанувати наших героїв через силу та витривалість. Працюватимуть дві локації – Новояворівська льодова арена та стадіон імені Смука в Яворові. І про погоду. На вихідних в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 13 градусів, уночі 10. Вітер 2-4 метри на секунду. Часом дощитиме, також обіцяють і туман. І тепер усе. Попереду затишні осінні вихідні, атмосферність яких обов'язково прикрасить музика рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.